Друзі, вітаю вас! Четвер, одинадцяте грудня. Будемо говорити про те, як каже мій колега, друг Роман Цимбалюк, що українські переговірні шукають компроміс на території Російської Федерації, атакуючи законні військові об'єкти. І, як каже Тарас Загородній, політехнолог, компроміс вони знаходять, досягаючи мислимих і немислимих уже навіть місць. Підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube Узлова Talks. Я Ірина Узлова, ви разом зі мною тут зараз опинилися. Нас уже майже п'ятдесят дев'ять тисяч підписників. Дуже дякую вам, друзі, за довіру, за те, що ви приходите. Ми сьогодні відкрили з вами третій місяць спільної роботи на цьому майданчику. Також нагадаю, що багато моїх інтерв'ю, ексклюзивних програм ви можете подивитися на YouTube двадцять четвертого. Завжди я там із вами, а ви зі мною. Ярослава, вітаю, вітаю, Ізольга, вітаю. Дуже рада вас бачити. Вікторія, Олексій, вітаю, пані Ірина, вітаю, пані Вікторія, дуже дякую вам. Лайки свої не забудьте, будь ласка, підписочки. А ще нагадаю, що триває мій збір на п'ять комплексів РЕБ для п'ятнадцятого бойового загону сталевого кордону. У нас з вами все сталеве, на відміну від ветхого Путіна і його <laughs> кволих ядерних бубенчиків. Тому ми з вами менше ніж за три тижні, за два з половиною, зібрали більше трьохсот тридцяти шести тисяч гривень. Хіба це не сталь? От вона і є. Як говорив президент України Володимир Зеленський, щойно з'явилися ось ці мирні ініціативи двадцятого листопада, дев'ятнадцятого Зеленський там в двадцятих числах робив звернення, двадцять першого до Дня Гідності та Свободи України, нагадаю, до річниці Революції Гідності, казав, що інколи сталь навіть може гнутися, але нашу сталь неможливо ніяким чином зіпсувати. І Зеленський упродовж останніх цих трьох тижнів, ведучи більш ніж активну дипломатію всюди, на кожному майданчику, з спілкування з усіма нашими партнерами, а подекуди і не знати, чиї то партнери, як то США зараз, тобто Трамп, його адміністрація, наші, чи європейські, чи може тих за, за поребрика із за боліт. А от акцентує на тому, що ніякої здачі українських територій не буде, але плани ширяться, ідеї множаться, різноманіття варіацій того, що нам зараз пропонують, двоїться. Ми будемо говорити про це просто зараз, але на початку для гарного нашого настрою, звісно, ми подивимося, як живе тепер Російська Федерація, яку, як ми заповіщали давно із військовим експертом Романом Світаном, атакують сотні дронів. От Роман казав, треба, щоб на одну ціль чи на один регіон летіло сто плюс, наприклад, та? А не просто раніше ми казали, сотня дронів атакує Р Ф. А тепер ми можемо сказати, що а, більше чотирьох сотень дронів розносять Російську Федерацію. І от, як і казав Світан колись, що так треба задіяти, дивимося зведення Міноборони Російської Федерації, і там лише на території Брянської області їхньою недолугою збивали більше ста вісімнадцяти дронів. А ви ж розумієте, що російський Мінанбітех може тисячу разів збрехати. От вони брешуть, вони кажуть неправду. Вони намагаються завжди Применшити наші зусилля, перебільшити свої. Тож, очевидно, що їх було і більше. На загал в Мінотбитих відзвітували, як бачимо, про майже триста українських безпілотних літательних апаратів, які летіли атакувати Російську Федерацію. А російські пабліки, і не тільки моніторингові, напередодні повідомляли, що таких дронів може бути чотириста і більше. Траєкторія на Москву і не лише. Мер Москви Сережка Собянін <laughs> так, значить, збивав дрони своїми постами, що я зранку втомилась листати. Я вже думала, чи цей рік може скоро закінчиться, а Сережа все писав. Силами П В О уничтожены шесть беспилотников, пять беспилотников, отражена атака еще семи беспилотников, уничтожены два беспилотника, летевших на Москву, еще один беспилотник, летевший на Москву. А на Москву, підтверджує і Мінотбитих, цього разу це все не вдалося приховати. На Московську область летіло сорок безпілотників, і дійсно Собянін не просто так строчив, бо на Москву саму летіло тридцять два дрони щонайменше. Як ми з вами бачимо, ось по цьому зведенню, а очевидно, що і там з півсотні, бо якщо порахувати Собяніна, то там і більше буде. А ми знаємо, що, що, що Москва – це один з таких ем, тригерних точок для Путіна, його одна з ахілесових п'ят, тому що поки в Москві і в Пітері п'ють лавандове лати на е, різноманітних їх там патріках і всіх інших ем, злачних місцях, то і не йдуть воювати останнім гарматним м'ясом і не потерпають від перманентних атак дронів, то думають, що все гаразд. Бо на всі інші вісімдесят п'ять чотири регіони Російської Федерації Путіну і мешканцям і Москви, і Пітера просто абсолютно плювати і чхати. А коли вже над Москвою така двіжуха, шумить все як гай, то це, звісно, демонструє, що війна, війна рідненька Путіна повертається в його родную гавань, собственно говоря. До речі, повернулася ця війна дуже м, інтенсивно, тому що кількість, наприклад, аеропортів, які не тільки в Москві, а по Російській Федерації перерахувати, які не працювали і поки летіли дрони, ніхто нікуди не летів в Росії, а то можна вивчити нові назви російських аеропортів, що ми зараз теж, власне, трішки і займемося. Поки в Великому Новгороді, поки в Воронеже, поки в е, Дорогобузькі оці ТЕЦ, всюди прилітали дрони по кілька десятків, вони летіли. В Росії самі вже ніхто нікуди не летів. Ви знаєте, як я дуже люблю цю рубрику, або останнього польота не браття, ми любимо рубрику, да, вічного, або що ніхто нікуди не летить. Так от, Внуково, Шереметьево, Домодедово, Жуковський, Иваново, Тамбов, Ярославль, Владикавказ, Грозний, Магас, Махачкала. Більше одинадцяти аеропортів Російської Федерації укривав коврик. Пам'ятаєте, мій любимий мемчик? Этот коврик подарил мне Путин. <laughs> Коврик над російськими аеропортами. Ну, вони ж люблять оті коври на фоні. Це в нас вони такі круті фончики і а, будинки, і інтер'єри, і екстер'єри. А в них ото ковра повісив, а Путін їм накрив російські аеропорти. Ви знаєте, оці мешканці Російської Федерації, бачите, повлягалися на, теж на коврики, на килимки такі, повлягалися на мати, карімати, Благим матом матюкали Росавіацію, казали, що ми маємо це лежать. Бо в них, до речі, вже за підрахунками станом на сьогодні, в ніч на одинадцяте грудня і зранку, більше ста сімдесяти рейсів або взагалі скасовували, або перенаправляли, або затримували. Навіть такий колишній друг, а зараз той, хто його і юзає, прем'єр Вірменії Нікол Пашинян, не зміг долетіти до Москви, <laughs> мусив в об-, в об'їзні аеропорти діставатися, тому що він там летів на саміт Є А С, оцей, значить, йому не дуже вдалося. Його борт ес сі джі триста дев'ятнадцять майже годину кружляв над Тверською областю, хотів отримати дозвіл на посадку, но не получил. Зато повний спектр почуттів получили росіяни, спящі ось так. Ну, вони, ем, е, б-, б-, мають бачити, бо вони ра-, як радіють, коли дивляться, як ми ховаємось в укриттях, як наші діти, тваринки лежать отак, да, в метро, м, а вони отак тепер в своїх аеропортах. І це ми ще не починали, вони ж не мають розуміти, що це в них ще там безпечно, а ді-, в тапочках, а, Абібас, бо ясно, що там ніякого Адідаса немає. Оце виходив представник Росавіації, як писав телеграм-канал «Що», до самих нервних, самих нер-, нервових, які, м, казали, що ж це происходит, не могли з цим змиритися. Казав, що будемо давати їду, воду, а на що їм їда, вода? Вони і так можуть, в принципі, як я завжди, з березки настрогати якихось лістиків і жерти їх, хай вони отак і нажруться просто таки тим, що вони мають. Ну, це феєрична атака була в ніч на одинадцяте грудня по території Росії, дійсно. Оцей Великий Новгород, який ми бачили, переживав великі проблеми. <laughs> А в них там ще губернатор, а, того, а, регіона, а, його прізвище Дронов, це ж надо, Новгородської області, как уместно совпало, понимаете, просто. І Сашко Дронов, значить, казав, що по ньому летіли дрони. Там були такі мегавибухи, зо кілька десятків їх нарахували по заводу «Акрон», це хімзавод, дуже важливий завод хіміндустрії, який спонсорує війну, зокрема, ключ, це ключовий компонент в виробництві вибухових речовин. Тобто, розуміємо, напряму заводик «Акрон» задіяний в російсько-українській війні імені Путіна, тому, е, Сашка Дронов казав, що збивав дрони. <laughs> Каже, що по меншій мірі дев'ятнадцять штук, но розуміємо, що й, що й, ем, набагато більше. Також знатно підгорало в росіян по Дорогобужській ТЕЦ. Там, а, підтверджував керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко, що прильотик доброї ночі, а точніше не дуже. Ця ТЕЦ забезпечує теж роботу хімвиробництва, яке критично важливе для оборонної промисловості Російської Федерації, як ми розуміємо. Тому по ньому всьому, по цьому всьому буде летіти. І не тільки. Ну, бачите, що Смоленщина теж під атакою. По Воронежу подейкують, і пан Роман Світан, не те, що там прямо, але трохи підтримує, що підтверджує, що по Воронежу повідомляли, що вже летіли, можливо, Сапсани, ота балістика, про яку говорив напередодні президент України Володимир Зеленський. Ну, будем бить. Будем бить, тому що Путін не хоче сідати за стіл переговорів. А, друзі, а в нас, ну що ми збили тільки половину, це катастрофа. Ми збиваємо дрони нормально. Не треба тут користуватися російськими джерелами, будь ласка. Ми знаходимо нові методи боротьби проти шахедів.
Все частіше зараз, як повідомляє он Іван Яковина, оглядач New Voice, останнім часом шахеди, які летять російські на наші голови і явно не на військові об'єкти, все частіше збиваються спеціалізованими дронами-перехоплювачами нашого виробництва. Плюс пам'ятаємо, що на ці дрони-перехоплювачі є спільна угода там на сто мільйонів фунтів стерлінгів з Великою Британією за спільне виробництво, зі Сполученими Штатами Америки. Все будемо збивати, не треба користуватися російськими брехливими джерелами, які розганяють постійно зраду і які хочуть показати, що, мовляв, ми тут все живемо і нічого ніяким чином не можемо збити. По-перше, це неправда, тому що цієї ночі подавлено вісімдесят п'ять цілей противника, а не половина, це більше половини. От, вісімдесят три ворожих безпілотника було подавлено, дві балістичні ракети збито було, влучання шістдесяти дев'яти ударних дронів. Ми позбиваємо краще. Зараз ще погодні умови, до речі, дуже погані, тумани, які теж і дрони летять куди не попадя, і збивати, як ви їх розумієте, виявляти важче, бо це ж ну, туман накриває. Друзі, нас уже більше п'ятисот людей. Дуже дякую вам за таку активність, що ви приходите, слухаєте. Поставте, будь ласка, лайки свої, коментарі залишайте. Да, нове, нове повір'я, якщо дрони летять низько, то в Росії вночі будуть приморозки. Ну, або точніше сказати, що навпаки ми їх зігріваємо, Ярославе, ну, тому що у них ж там холодно якраз. Тарас Загородній, політехнолог, завжди нагадує, що Російська Федерація – це холодний край, це північ така, тому чим більше дронів по них летить, тим, тим більше у них дійсно буде, буде їм холодно, але вони можуть сходити до тих об'єктів законних військових, які атаковані, які палають по кілька діб поспіль, і зігрітися там. От, було боявся застою, то тепер двіжуха. Ну да, от застою в них немає, як ми бачимо. Запоріжжя вітає, вітаю я. Тримайся, Запоріжжя. Вітаю, пані Ірино, добрий вечір. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитеся. Завжди цікаво, яка в нас географія, вона більш ніж обширна. Слава Україні, героям слава, героям нашим слава постійно. І нагадаю, що збір мій, посилання, посилання на нього на монобаночку в описі під цим відео можете знайти і задонатити хто скільки може. Окрім того, ми ж атакуємо ще й не тільки наземні цілі, ми відпрацьовуємо по морях, бо російських, російським танкерам, так званого тіньового флоту там не місце, їх треба вибивати. Ну, ба більше, що я вам скажу, напередодні Дональд Трамп підтвердив, що Штати уразили підсанкційний танкер на території е, вод біля Венесуели, і не виключає Тарас Загородній політехнолог, бо каже, а які в нас ще підсанкційні танкери в цій житті? Російські. Не виключає він, що це ураження було російського танкера. Отак, прошу дуже. Дрони Ес Бе У тим часом зупинили роботу нафтовидобувної платформи Ер Еф у Каспійському морі, і це перше ураження в Каспії. Перше наше відпрацювання. Ми знаємо, що ми по Чорному морю відпрацьовуємо, по чорному для Росії просто таки. А тепер чорні дні, ночі і хвилі, дев'ятий вал, а точніше дрони <laughs> далекобійні Центру спецоперації Альфа Ес Бе У уразили нафтовидобувну платформу імені Філановського. Тепер вона філонить, бо не працює, що належить компанії «Лукойл Нижньоволжськнефть». Просто Для дикторів найкращі в них назви. Дякуємо дуже. Не дають розслабитися нашому мовному апарату. Наші джерела в ес бе у підтвердили факт ураження е, цього, цієї платформи нафтовидобувної, що належить компанії «Лукой», «Лукойл Нижньоволжськ нефть». За словами джерела в ес бе у, це перше ураження, але явно не останнє, Україною інфраструктури ер еф, пов'язаної з видобутком нафти в Каспійському морі. Я кажу Тарасу Загородньому, а як то захистити? Він каже, як? Перестати видобувати нафту, перестати постачати свою криваву нафту, припинити війну, ну, почати пити, жерти свою нафту, бо кому ж вона треба. Отак і зупиниться, власне. Так і зупиниться все, всі біди для Російської Федерації. Але Путін війну, звісно, не планує зупиняти, тому будуть продовжуватися ось такі удари. Навіть не сумнівайтеся. Зафіксовані щонайменше чотири влучання по цій морській платформі. Внаслідок атаки зупинився видобуток нафти і газу з понад двадцяти свердловин, які вона обслуговує. Родовище Філановського – це одне з найбільших розвіданих у Росії і в російському секторі Каспію. Його запаси становлять сто двадцять дев'ять мільйонів тонн нафти, сто двадцять дев'ять та тридцять мільярдів кубометрів газу. Видобута продукція відправлялася на експорт через Каспійський трубопровідний консорціум. Головне, що відправлялася в минулому часі. ес бе у ж бо продовжує успішні спецоперації проти російського нафтогазового сектору, постійно розширюючи їхню географію. Бавовна в Каспійському морі – це чергове нагадування Росії, що всі підприємства, які працюють на війну, є законними цілями, де б вони не знаходилися. Я нагадаю, що буквально напередодні дрони ес бе у Sea Babies, ці маленькі крихітки, уразили в Чорному морі нафтовий танкер «Дашан». Як каже Ігор Чаленко, малюк уразив Дашку, що належить до тіньового флоту ер еф, ця Дашка. Судно під прапором спершу казали Гамбії, потім Коморських островів, потім Загородній каже, всі кажуть, це не наше, якесь корито тут про-, про-, пропливало, ми взагалі ніхто не при ділах. Рухалось воно у виключній економічній зоні України в напрямку портового терміналу Новоросійський. А ми знаємо, що те, що рухається з чи до Новоросійська, має рухатися туди, де зараз лежить крейсер «Москва» за напрямком російського корабля на три веселих літери. От туди ми, власне, його і відправили. шістсот людей нас уже має, майже місто-герой Павлоград вітає. Вітаю, Павлоград, тримайся. Де зв'язок поганий? В мене та ніби нормальний, але в нас сьогодні, ви знаєте, якісь оце є технічні, а, Львів, Львів, рідний Львів. Ой, так гарно, сьогодні Львів такий, хоч і дощовий, людей щось небагато, да. Я тут мала десять хвилин за день вийти в центр, але гарні всі такі люди, ну, як всюди в нас в Україні. Вітання з Вінниці, дорога Вінниця, вітаю. Я все до вас ніяк не доїду. Все, я вже так за ці півроку там десь мала по одному-два дні, і так по і Франківське, і а, Луцьк, і Берегове, Ужгород по кілька разів. А, ну, Трускавець люблять батьки, там, то я теж буває до них, як вони приїжджають, я відвідую. А оці Вінниця щось так хочу і ніяк. Мене дуже вже небагато залишилося на мапі України обласних центрів, де б я не була, та й не тільки обласних, бо я дуже люблю подорожувати Україну, вона найгарніша.
де я теж тільки не прям багато була, але була за кордоном, але в Україні дуже нас гарно, а Вінниця щось, але доїду. А у, у вас, да, Ілля, зв'язок? Та що сьогодні цілий день трошки зв'язок, нас підвисали інтерв'ю, ну нічого. Кропивницький, ой, моя батьківщина, ну я з Олександрії, от хто ще не знає, і Кропивницький, дуже вітаю, вітаю, Кропивницький. Друзі, ну бачу, що і настрій у вас непоганий. Пишіть, як у вас ситуація зі світлом. Так трошки обіцяю, що на вихідні пані Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, обіцяє, що буде ситуація покращиться на вихідні з світлом. Ну, якщо російські не обстріляють нас, але також повертаючи, що до теми, значить, дронів, бачимо, що ми збиваємо їх російські ворожі спеціалізованими дронами-перехоплювачами українського виробництва. Показники швидко зростають. Важливо те, що один перехоплювач набагато простіший, дешевше зробити, ніж шахед. Він коштує щонайменше в десять, а то й подекуди в двадцять разів менше. І Росія, яка ми пам'ятаємо, скільки триста шістдесят один мільйон доларів витрачає на одну ракетно-комбіновану атаку в середньому по Україні, а ми витрачаємо на виготовни-, на вироблення дронів-перехоплювачів куди менше. В результаті поступова війна в повітрі підходить до межі, за якою Росія від застосування шахедів витрачатиме більше ресурсів, ніж Україна. От, росіяни прагнуть уникнути такого результату. На свої далекобійні дрони вони ставлять інфрачервоні камери заднього огляду, радари, що дають змогу ухилятися від ударів українських перехоплювачів. От чому цифра може інколи коливатися, рівень збиття. Встановлюють на шахеди реактивні двигуни для підвищення їхньої швидкості і навіть ставлять невеликі дробовики, що повернуті назад і мають на меті збивати наближення українських дронів. Бачимо, що ворог теж постійно вдосконалюється. Ворога не варто недооцінювати, тому якраз таки на комплекси РЕБ збираю я на п'ять штук, щоб знешкоджувати ворожі повітряні цілі, глушити їм зв'язок, присаджувати росіян в усіх сенсах. Збираємо, чотириста двадцять тисяч гривень потрібно. За два з половиною тижні триста сорок майже зібрали. Всім лайки, обіймашки величезні. І усмішку мою забезпечують ваші донати якраз таки, да. Тому донатьте, будь ласка. Отож, користі від цього всього, що оснащують росіяни, насправді поки що не дуже багато, каже пан Яковина. По-перше, ці поліпшення роблять кожен шахед набагато дорожчим, іноді в рази. По-друге, моторний і маневрений перехоплювач в повітряному бою все одно виграє у великого і неповороткого шахеда. В результаті великі ударні дрони з Р Ф, які вважалися невразливими, стають не найскладнішою ціллю для бійців української П П О, які поступово пересідають із зеніток за пульти управління дронами-перехоплювачами. Насправді, ми цієї війни вже не раз бачили, як безнадійно застарівають звичні озброєння, втратили актуальність військові кораблі, багато видів бронетехніки, артилерія відійшла на другий або навіть третій план, а фронтова логістика перейшла з вантажівок на роботів і ослів росіян. Загалом, недорогі українські перехоплювачі можуть з часом зробити шахеди такою ж рідкістю в небі, як бойові кораблі в морі або Б М П на землі. Завдяки широкому впровадженню дронів П П О вже у дві тисячі двадцять шостому році шахеди можуть стати застарілими, а фабрикам, що їх виробляють, доведеться радикально скорочувати виробництво або навіть закриватися.
І в цьому немає нічого надприродного, але все ж таки для Р Ф такий розвиток подій став би проблематичним, оскільки Путін дійсно дуже вклався в їхнє виробництво цих шахедів і зробив вагому ставку на удари цими дронами по українських тилах. Якщо цю ставку буде бито, якщо бій за небо над Україною виграє Зе Ес У, то Москва втратить найважливіший важіль тиску і на Київ, і на Захід. Дякуємо всім нашим силам Пе Пе О принагідно, всім нашим захисникам. Житомир дивиться, Львів. Добрий вечір, Львів, мій улюблений Львів. Вітаємо з Києва, Київ вітаю. Ой, ще треба, треба з'їздити до Києва, подивитися, як там е, е, житло. Вітаю Житомир, вітаю Житомир, дуже дякую вас, також Кагарлик. Постійно слухайте. Дякую, друзі, дякую вам за всі теплі коментарі, які ви залишаєте. Ви розумієте, що через кількість роботи не завжди можу персонально кожному охопити, але дуже вам вдячна насправді. В таких загальних коментарях, ви бачите, залишаю вам свої подяки. Хмельницький, Хмельницький, вітаю, вітаю Хмельницький, теж люблю Хмельницький, Варшава. І Варшаву люблю, Женева, ой, вас дуже гарно. Всюди гарно, дуже дякую, що ви такі гарні разом зі мною тут. Ну що ж, скоро разом, буквально уже цими вихідними, представники США, України та Європи, які використовують різні важелі тиску, принаймні Україна та Європа так точно на росіян, бо поки ми танкери підриваємо, б'ємо, знешкоджуємо, атакуємо підводними дронами, Європа збільшує кількість танкерів, які в них в санкційних списках. В двадцятому пакеті, який фактично вже погоджений на рівні послів Є С, залишилося вже на рівні глав держав урядів Європейського Союзу погодити це все скоро. В двадцятому пакеті будуть нові танкери, а, а тим часом Сполучені Штати то на тих тиснуть, то на цих тиснуть. Financial Times пише, що хочуть і на Кремль тиснути, і на Київ тиснути. Ну, але ми знаємо, що на кількох стільцях у нас поки що хіба що Ердоган вміє сидіти. Ну, інколи Лукашенка ще почему-то, не знаю. Ну, у нього просто такий, що влізе, звісно, і на кілька крісел, не те, що стільців. Стало відомо, коли представники США та України зустрінуться. Ну, коли ж? Давайте говорити в суботу, тридцятого грудня. Принаймні про це повідомляє Axios, а ми знаємо, що Axios, що в нас? Зливний бачок зараз для такої першої інформації в плані переговорного треку. Саме там, нагадаю, дев'ятнадцятого листопада вперше з'явився той скандальний двадцятивосьмипунктний план, написаний Дмитрієвим і Віткоффом на, на колінці одного чи іншого. Тепер Axios про все теж повідомляє найперше. Звісно, треба верифікувати всю цю інформацію, але щодо зустрічі можемо вірити, це ж дати, вони узгоджуються заздалегідь. Представника, згідно з інформацією представника Білого дому, українського чиновника, в суботу, тринадцятого грудня в Парижі відбудеться зустріч високопосадовців США з високопосадовцями України, Франції, Німеччини та Великої Британії, аби обговорити мирний план президента США Дональда Трампа. До речі, про це говорив і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, що ця зустріч скоро буде. Зустріч є спробою досягти консенсусу щодо мирного плану президента Трампа, але відбувається на тлі надзвичайно високої напруженості у трансатлантичних відносинах, зазначає Axios. Президент України стикається, ну пише видання, з посиленням тиску з боку США, ті хочуть скорше, швидше, як вони хочуть. Водночас європейські країни наполягають на виваженому підході, чим заспокоюють Київ, але викликають роздратування деяких представників США. Хоча Україна, Німеччина, Франція та Велика Британія будуть представлені на зустрічі своїми радниками з питань національної безпеки, поки що невідомо, чи візьме участь у зустрічі держсекретар Марко Рубіо, який поки відійшов в тінь, бо бачить безперспективність цього перемовного процесу без урахування адекватних інтересів України цивілізованого світу.
Бо я нагадаю, що Рубі, Рубіо у нас не тільки держсекретар США, про що постійно нагадує нам Тарас Загородній, політехнолог. Марко Рубіо у нас ще після того, як Майк Волц не знав, куди тикати своїми пальчиками в переписках, став також і радником Трампа з питань нацбезпеки. Він обіймає зараз дві посади, і, в принципі, це й непогано. І на фоні ось цього всього зустрічі, тиску, різноманітних планів, Дзеркало тижня, а також інші медіа повідомили про те, що з'явився новий план. Новий план, угода з двадцяти пунктів, нова версія мирного плану США не передбачає амністію і заборону вступу України в НАТО. Новий варіант, який з'явився, зараз ще обговоримо, п'ять хвилин ми маємо, мирного плану США щодо України, складається вже з чотирьох документів. З чотирьох. З ним ознайомилося видання «Дзеркало тижня». Зі справді принципових непроукраїнських пропозицій із нового плану США зник лише один пункт, який стосується амністії воєнним злочинцям Кремля за дії під час війни для обох сторін. Загалом тепер, за даними принаймні «Дзеркала тижня», ось цей новий план складається із чотирьох таких планів. Просто все, знаєте, більше, більше і більше. Вже скоро план планом поганяє, аби з того був якийсь толк. Побачимо, що очевидно, що це переговірне танго поки що закінчиться, напевно, нічим. Але «Дзеркало тижня» повідомляє, в них там є ось ця така велика стаття, можете подивитися і почитати, зокрема, на сайті «Дзеркала тижня», часто я їх також колег рекомендую. Чотири документи. Перше – це угода між Україною, Р Ф, США та Європою. Чотири сторони, фактично. Сторони війни, ну і союзники. Не знаю, США тут, США типу медіатор, але явно поки не на нашому боці. Добре, аби не на боці Росії. двадцять пунктів в цій угоді, оті поки збережені. Рамкові, другий документ. Рамкові запевнення щодо безпеки для України, там три пункти. Зобов'язання США стосовно НАТО, чотири пункти там. І угода між Росією і США, дванадцять пунктів. До речі, сьогодні ще Wall Street Journal писало, що Штати, мовляв, передали Європі якийсь такий secret document таємний про те, що Росію можна повернути, інтегрувати в світові фінансові ринки. Боже, що з них взять, з цих уже е, просто обдертих, як липка, завдяки санкціям і нашим кінетичним, і санкціям наших західних партнерів. Куди їх повертати? Найбільш проблемним питанням мирної угоди журналісти називають питання територій. Угода з двадцяти пунктів, яка входить до американського пакета пропозицій, передбачає визнання контролю Р Ф над Кримом, Луганською, Донецькою областями. Статус цих територій в майбутньому може змінюватись лише дипломатичним шляхом, а не з використанням сили. Ну, Зеленський казав тут в спілкуванні з нами днями, що в нас зараз ем, військової потуги для повернення, зокрема, наприклад, Криму немає і в наших союзників, але оце те, що дипломатичним шляхом, а не з використанням сили, ну це має бути прописано не для нас, бо ми то маємо повернути свої території, це би мало бути прописано для Росії, аби вона знов не застосовувала силу, бо вона тільки таким шляхом перекроює кордони і не лише України, а взагалі Європи і всього світу.
Дуже це складне, найбільш контроверсійне, звісно, питання. Не знаю, як воно буде вирішуватися шляхом референдуму. Зазвичай такі питання вирішуються, але як його, як і вибори проводити в умовах воєнного стану, відповіді на це питання риторичні. В новій версії плану уточнюється розмір нейтральної демілітаризованої буферної зони оцієї в Донецькій області. Вона становитиме тридцять відсотків. Я так розумію, що якраз оці двадцять дев'ять там, до тридцяти відсотків, які ще контролюють Сили оборони України в Донецькій області, а це левова частина, це цілий оцей пояс фортець, як його називають, і Покровськ, і Слов'янськ, і Краматорськ, Мирноград. Мі-, міль-, ми, ми витратили мільярд доларів цього року, щоб укріпити його. То, власне, ну, чого ми маємо звідти йти? І тим паче, якщо Росія тим чи іншим способом отримає цей спо-, цей пояс фортець, то вона отримає фактично плада-, плацдарм для подальшого наступу на Дніпропетровську область і вглиб України. В попередньому плані з двадцяти восьми пунктів пропонувалось міжнародне визнання цієї зони як російської території, а зараз з цих тридцяти відсотків хочуть зробити демілітаризовану зону, в новому документі такого пункту немає. Українські і російські війська будуть розташовуватися за адміністративним кордоном, який ще потрібно визначити, і не заходити ні одні, ні інші до демілітаризованої зони. Однак незрозуміло, хто гарантуватиме там відсутність сил Еф Ес Бе, якби, да? Е, де, взагалі, ну просто, е, аб-, абсолютно. Е, тому що ми знаємо, що росіяни всюди проникають, їхня агентура і їхні оці спецслужби. Що стосується Запорізької, Херсонської областей, новий план, як і попередній, пропонує заморозити ситуацію, фактично визнати нинішню лінію фронту. Також Росія має залишити інші території, які вона контролює поза межами п'яти зазначених областей України. Згідно з документом, Київ і Москва повинні взяти на себе домовленість не порушувати силою територіальні зобов'язання. Положення про території мають підписати президенти країн. Перезапуск Запорізької АЕС передбачає новий документ США, але під керівництвом Вашингтона, а не МАГАТЕ. Ну і слава Богу просто. Тому що це МАГАТЕ, ну ми знаємо, що там він любить Рафаель Гроссі тільки в Росію поїздити, по-, пожерти там якісь кулічі. п'ятдесят відсотків електроенергії передаватимуть Україні, а кому достануться інші п'ятдесят, документ замовчує. Давайте з трьох разів здогадаємося. Та й в попередній версії документа передбачали, що це буде Росія. Позитивним для України моментом є те, що у новій версії документа не передбачається заборона на вступ України до НАТО. В Конституції України, боже, як це Путін переживе, от я того підсміюсь. В Конституції України, основних документах блоку відповідно. У новому двадцятипунктному плані передбачені гарантії безпеки like Article п'ять Статуту НАТО. Їх мають надати підписанти документа США, НАТО і країни Європи. Непогано, просто ми не дуже віримо в п'яту статтю, як ми знаємо. Згідно з документом, Україна стане членом ЄС до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Вибори треба буде провести. Це в усіх планах Трампа, в нього щось глючить по цьому питанню, як ми бачимо. Попередній версії на вибори сто днів віддавалося, але, як кажуть нашому Це Ве Ка, враховуючи всі складності, що сімдесят п'ять відсотків дільниць тільки функціонує, що майже п'ять мільйонів людей за кордоном українців, чотири і чотири внутрішні переселенці, військові. Ну, треба щонайменше півроку, щоб провести демократичні вибори.
Заморожені російські активи, фактично копіпаст попередньої версії. Як бачимо, США хочуть з них теж мати якийсь прибуток. Ну, друзі, поки станом на, на зараз, на сьогодні, ось такі ці пункти. За дві хвилини я буду їх обговорювати попунктно. Отак я вирішила, придумала, з Романом Безсмертним, дипломатом, істориком, політиком. Тож на цьому зараз нашій платформі я вам кажу дуже дякую, що майже тисяча людей побуло зі мною в цей день, четвер, одинадцятого грудня. А за дві хвилини переходьте, може когось так і автоматично перекине, будемо з Романом Безсмертним тут прямому говорити. До зустрічі.